Всім доброго дня. У нас сьогодні така гарна погода, хмарно, не пече. Ігор з Наташею десь поїхали в район. Не знаю по що. Так, квітки вже перецвітають. Півники перецвіли, піонії, все поперецвітало. Але виходиш на двір, і сьогодні наче в вулику зацвів виноград. Бджоли, кругом хати виноград, як в вулику. Угу, не дуже добре видно. Розочка така зацвіла, сунички достигають, лілії ще не цвітуть. Черешня доспіває, але її цей рік дуже мало.
Ось
Так, як поїхали вони десь, аж тільки в обід з'явилися, а вони їздили по птицю.
такі рябесенькі.
М. Які хочеш, бабин заказ.
Да, і рябенькі, і ри- голоши їх тільки не брала. Ось о, якісь де, ось о теж така біла. Казали, що це дуже якісь хороші.
А в них такі ноги товсті.
Що, да, синь, сині ножки в них.
Ага.
Білий, як бройлер, а ножки сині. Ну, попробуємо. Хай здоровенькі тільки ростуть.
Да. Аби тільки дав Бог, щоб виросли.
Зараз заколотим їм. А ти таке хочеш не шпорхов втікти, да? А?
Я тут. Де-де-де-де.
<laughs>
Наташа береться кропити картоплю від фітофтори.
Щось дали чи поможе.
Так, будемо бачити.
Якийсь спасатель. Від жука і від...
Угу.
Це я не знаю. Що? Від жука то нам не треба, але...
Будемо спасати.
Вже одне, вже одне на одне.
Наверно, буде, буде сильно, мабуть, цей рік все дороге. Те не зійшло, те висохло, те затопило.
В людей залило, да.
Так що будемо спасати, що є.
Вставайте та й показуйте.
Давай, з чим ти, я ж, мене ж не було вдома, я не бачила, чим ти кропила. Капусточку бризкала.
Це теж якийсь, теж спасатель, тільки на капусту. Це я собі набрала в шприц. десять, вийшло десять кубиків, це на вісім літрів води.
Побачимо.
То я собі на два літри розбавила, це на що мені розбавила.
Не брала. Ну да.
То я її прямо не просто опилювала, я прямо струєю змивала ту всю опил.
Полила. Ну, побачимо, чи поможе. Її ж не раз ще три.
Знімала листя, вливала, не знаю.
А ти знаєш, горох у нас цей рік спасений. Ми ото посіяли були горох недалеко від капусти. І капуста пропала, і горох був пропав.
Угу.
А цей рік нема на горосі поки.
За часником.
Угу. Хоч і сонця нема, но так якось душно, що аж дихати не дає, давить прям. Ну, дощику як не було, так і нема. Геть і крапельки. Не знаю, що з цією картоплею. Посади раніше, то змерзла би, посадили пізніше, то не росте так, як треба. Наташа сьогодні вибрала трошки клубніки. Вчора гороху нарвала, редиски передали Діані. Ще трошки там не довибирала. Завтра вже я займусь клубнікою. Фух. Стасік повиривав вчора стрибухи в часникові.
Ігор десь уже з Яриком знов поїхали. Скоро будуть їхати назад. Треба дивитись, по що вони знов поїхали. Ой. Угу. Ой-ой. Ігор повіз Ярикові плуга. Ярик вже десь викупив плуга. Ярик взаду. Так, зараз вони вернуться на каву.
Їдемо в глинище. По глину. Баба Ніна з нами попросилася. <laughs> Каже, візьміть мене. Бабушка-блогер катається з нами. <laughs> Скучно бабці дома. Ха-ха-ха. А що ти всіх знімаєш та всіх та всіх?
О, зараз буде трусити. Да, село заростає. Людей нема. О. Вже й до глинища все позаростало. Заїзд теж заріс. О. То в нас там глинище. Дальше бабка Ніна буде знімати.
Так, приїхали в глинище по глину. Оце таке в нас глинище тут в селі. Ну, що ж, треба її надовбати, настругати цієї глини.
Вона зараз такими кусками відпаде, що настругає.
Та хоч осторожно.
Місце підчистити.
Ну, тут масово не беруть, кому там трошки.
Таке здоровецьке вже глинище. Тут багато років брали глину. Ну, колись строїлися, стелі накидали, мастили, шигатурили, все було з глини. Це зараз вже таке не роблять. Ну, тут територія велика. Вже глину привезли, вже колотять і заливають. Так, хлопці сьогодні вже половину долили, ну, в общем, по половині. Стасік носив воду, Ярик глину, пісок, Ігор колотив. Ще завтра решту докидати і залити. Не знаю, чи справляться, чи хватить каменя. А на дворі вже, вже смеркає. Вже вечір, вже йдемо вечеряти і будемо відпочивати. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.